Не надо так хорошо.
Нормально мене видно? Так, мої хорошенькі, ну що, дні пролетіли.
Нормально.
От знаєте, вроді би тільки спускалися вниз, да, розказували, жива вода, два чана, що там, що, два чана, баня, річка, смереки, всі балкони йдуть на смереки, а сьогодні вже всі балкони з смерекою йдуть в Одесу. Так, мої хороші, ну, в першу чергу я вам хочу завжди показати свій утрішню цибулинку. Цибулинка у мене так, штанішки ланкоті, а кофточка, мої хорошенькі, у мене їх, до речі, дві. Одна розова, одна біла. Це наші хлопчики на привозі. Хоча кажуть, що там можна купити? Дівчатка, мої хлопчики, на привозі можна купити абсолютно все. Даже от таку обалденну класну кофточку. Зараз вообще, дивіться, ось я. Значить, дивіться, я роздіваюся. Топік оділа, ну я вже модна, я вже живота не було видно, животика не було видно. Топік оділа, я вже ж можу одіти топік, кофточку накинула і пішла. Зараз, тим більше, у нас впереді йде осінь, рубашечки, кофточки, наші хлопчики стільки привезли, що взагалі. Штанішки, дівчатка, я такі люблю. Подожди, як вони називаються? Палаццо, просто брюки. От таку раніше, щоб я прийшла, моя бабушка Віра покойна сказала, що вони що на тебе короткі. Наташа, ти диви, як вона вділась. Наташа, є время ж, Лесь? Виключайся, ще це новий ролик. Я пам'ятаю, Аня моя приїхала джинси. Лесь, знаєш цю історію? Джинси. Купила дитину собі з першого рейсу джинси рвані, ну ці ж модні. Утром встає, мама їх зашила. Так тої дитини, я не знаю, бабка, що ти зробила? Аня моя каже, бабка на маму, що ти зробила? Доця, та як ти так ходиш? Так само, якщо б моя бабушка Віра покойна була б, моя бабушка Віра, вона любила, щоб я завжди ходила в длинному. Я не знаю, вона любила, або таку, Наташа, купи їй спідничку таку до коліна. А раніше школьна форма була, Лесь, була у вас юбка така з складками, синя була вона, і піджак. Не було? У вас було платтячко і фартушок, да? А у мене, Леся, ще була школьна форма така, вона була юбка така, знаєш, ти що синя оці.
Ні, у нас уже не було школьної форми.
Не було школьної? Ви були так, хто хотів чому, да? А в мене було і то, там, допустим, я пам'ятаю, Оля Шепіфрас випускалася з 11 класу, вона старша мене, фартушок, і я взяла, теж в ньому ходила.
Білий верх, чорний низ.
Біле таке, знаєш, білий фартух, і чорний фартух, і ці школьні форми. Це зараз, хоча було інтересно, а, допустим, Аня моя теж ходила, біла блузка і чорна юбочка, білі гольфики, білі бантики. Так бантики і натягувала, щоб на ті розрізи глаз, бідна, боже, так натягувала ті очки. Я кажу, що ти плачеш? Вона каже, я не плачу, я потію всегда, вона мені казала. Помниш, Аня? Я кажу, що ти плачеш? Вона каже, я не плачу, я потію. Слава Богу, особливо коли йшли в школу. Це вообще іде і пускає слюні. Я кажу, чого ти плачеш? Ну що утром так? А вона каже, я не плачу, я потію. Ні, ви проходьте, ви нам не мішаєте. Це може ми вам мішаємо.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ні, ми
Ні?
5 хвилиночок,
наоборот с вами рады встрече.
Дивись телефоном.
Світуля,
А, ви вже...
Да.
Світуля, 5 хвилиночок.
Мы ж по вашей
Добрий день.
Добрий день.
рекомендации сюда и ездим.
А ми вас і тут знайшли.
Мы ж по вашей рекомендации, да, сюда
І в Одесі знайшли, і тут знайшли.
Да.
ездим.
Ну,
Магазин ваш бачили.
І камера включена.
Боже, вообще класс.
за вами ганяємося по всій стране.
Ні, ну тут класно, да?
Да.
Да, вообще, мы тоже.
Ми ж перший раз проїжджали, ще ви коли були года три назад.
Да.
Да.
І той ми ж побачили, і
И вы ж нам порекомендовали.
Молодці.
сюди, і сюди, і все.
Тут класно.
І опять Віка вчора. Дивись. Світуля там поїхала, кажу, ну поїхали.
Ми почали за лук, закончили, як бабушка Віра моя любила. Ви зараз кажуть, цибулинку та йдемо. Так що, одним словом, так, бабушка Віра моя так любила, то так. Я ж кажу, ти щоб я така прийшла, вона сказала: "Наташа, іди сюди, дочка, іди сюди". Вона казала сюди: "Наташа, дочка, іди сюди. Ну ти дивись, як вона ось вділась. Наташа, дочка, да, Наташа, дочка". Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, що я можу з вами говорити 24 на 7. Чи подобається вам моя цибулинка? Просто ж, знаєте, заложила волосики, ми зараз їдемо у Франківськ. Подивимося, дуже-дуже красивий новий магазин Галина відкрила. А потім у нас у 3 години поїзд. Зараз поїзд, що прийшли, вже по 25 минут. Чи бутилочки пива, може, да? Та Леся так, так. Слухайте, яка без поїздка, без п'янки, так неінтересно. Напився, забив. Ні, ну я сюди шикарно їхала. І знаєте, як хотіла співати яку пісню? Яка шикарна леді тут їде, їде. Ну, я була шикарна леді, як, знаєте, та подожди, не махай, я ж I love you ж не казала, що Леся. А назад будемо їхати, що ми собі? Я вже, знаєте, хочу прийти, передітися, лягти на полку. І зараз я потім засипаю. Я так лягаю, ноги задираю таку на уголочок і считаю дерева, вагони. Считаю, считаю, заснула. І насчиталася в Одесі. Так що, мої рідненькі, красотулечки мої, що б ми не вділи, що б ми не зробили, ми в будь-якому випадку з вами найкрасивіші, найрозумніші, найуспішніші. Тому що кожна людина, вона має свою красоту, свою изюминку і свій успіх. Я вам всім хочу сказати I love you. У нас закрите. Добрий ранок. Так, Леся, тебе не видно.
Доброе утро.
Іди до мене трошки, Леся. Добрий ранок.
Віка, ти сюди.
На, зайчик, каву.
Вот так.
Чашку кофею ми щас у Яремчі уп'ю. Настроєння вам желаю.
Добрий ранок.
I love you. Слухай, де як красиво співала. Я тобі говорю, що зря мене в школі в хор не взяли. Такі таланти ви пропустили. Такий талант, що Лесь, скажи мені, тобі нравиться, як я співаю?
Да?
Чи ти каже, а зараз хтось напише, да, сказала на камеру, виключи камеру.
Мусим слухати. Я ж кажу, мусим слухати.
Мусить, ну а що? Ну слухайте, це правда і правда. Ні, ну а що ми повинні завжди чути? Звісно, кожна людина, вона хоче про себе чути хороше. Чого? Зараз тобі наваляють, зайчик, підніме той телефон вище, бо не видно. А зараз наваляють по повному. Але хочу вам сказати, що вам сподобалось трошки таке, да?
То, конечно.
Леся розстроєна, Леся розстроєна, каже, їдемо в Буковель. Кажу, чого? Вона каже, бо ти мене сфотографувала, у мене очі закриті. Одна фотографія закриті очі, одна обрубані ноги. Значить, що ми робимо? Голову до ніг і получиться красиво. Ти не думала над цим, зараз ми зробимо. А не їдемо в Буковель фотографуватися, ну що мені, нащо мені моя невістка розстроїлася?
Держи телефон.
I love you.
Я тебе так само буду фотографувати.
А я ж тебе красиво, що бачу.
А.
Так, мої хорошенькі, ну, поговорили, ми вам все розказали. І опять же, ви знаєте, в мене кожен разговор, я все время свою вспоминаю бабушку Веру покойну. Ну, це дійсно, Я її буду все життя споминати, тому що вона мене виростила. І завжди я ж кажу: "Наташа, а ну щоб така юбочка, Наташа, а ну щоб бантики, Наташа". Та, не знаю. Це, знаєте, це, мабуть, кожен свою бабушку споминає, якщо її немає. Якщо вона є, то, знаєте, ми завжди до мами, коли приїжджали, от правду вам кажу, ми завжди забігали на подвір'я і йшли до баби Віри. Ми не йшли до мами в хату. Ми сразу з Сашею повертали і бігли до баби Віри. А вона вже знала, що ми приїдемо, і вона за що любила мамалигу. Мамалига гаряча на столі накрита, шкварки жарені, соляний сир. А я любила, беру мамалигу, отаку крутю її, крутю, крутю, зіжмакую, крутю і макаю в сирі все. Та, да, були времена. А коржі, пироги, та це завжди в нас було. Одним словом, такі воспоминання, бабушка Віра моя, хай вона з Богом спочиває, ну, дійсно я сильно любила. Але все буде добре, правильно? Квіточка, виключи, мої хорошенькі, все. Поговорила з вами за все. Я ж кажу, я починаю за здрав'я, заканчую за упокой. Ну так воно і є. Ну я серйозно кажу. Я починаю говорити за погоду, заканчую вже за лук свій, за цибулинку. Одним словом, дівчатка мої, ви все время мене питаєте, де я що беру? Значить так. Оцю кофтиночку і ті всі рубашечки, джинсові шортики у нас на привозі в двох красивих хлопчиків. Отакі штанішки, костюмчики. Це я беру в нашій Світулі Ланкоті. Дівчатка, зараз іде осінь впереді. Світа дуже багато нашила отаких штанів. Я правда, для мене вони, я взагалі дуже люблю такі, щоб вони були, знаєте, три четверті. У них іде висока посадочка, висока посадка. Одним словом, красуні мої. Все, що я одіваю, все, що я ношу, я все время вам говорю, де і що я беру. Тому що я завжди все говорю. Сьогодні встала квіточка, очей немає. Я кажу: "Добрий ранок". Як ото, знаєш, в'єтнамка, така гарненька, така. Ну і що, ви дуже красивенькі. У них теж красиві розкосі глазки, правильно? От і я, хоч в'єтнамка, хоч китайка, хоч японка, хто хоч. Хто тільки я не була, і грузинка, і армянка, і циганка. Одним словом, я красива українська жінка, як і ви мої всі красиві. І ще буду вам говорити, говорити, говорити. Так, дівчатка, ви поняли. Моя цибулиночка, ця з привозу, ця з сідьмого. Ну, я вся така, знаєте, сліплена, де що було, де що було. Як моя бабушка Віра завжди говорила: "Ти у нас сама красива, ти у нас сама любима". А ви знаєте, що для кожної мами своя дитина, вона сама красива, сама любима. Що б хто не говорив, що б де не робив, а так воно є. Так що, мої ріднесенькі, ви побували з нами і в Буковелі, і в Яремчі, і до камня ходили, і в річки ноги мочили, і холодильники виставляли. Ви з нами робите абсолютно все. Саме головне, щоб ми були живі, здорові, щоб всі ваші мрії завжди здійснялися. Будьте завжди впевнені в собі, ідіть до своєї мети і любіть життя, тому що воно у нас прекрасне. I love you.